Доброго дня, мої дорогі підписники, мої незламні, мої нескорені. Скільки багато чудових слів на українській мові. Я хочу вам подякувати за те, за привітання мого сина. Я хочу подякувати за те, за ваших синів, за ваших дітей, за дітей та онуків, які зараз роблять все для нашої перемоги. Я хочу подякувати, я хочу щиро сказати вам, що саме головне триматися купки. І так як зараз роз'єдналися родини, я бажаю вам саме головного об'єднатися у цій родини, повернутися в нашу Україну, поважати, любити одне одного. Зараз це неймовірно потрібно. Ідуть свята. Я дуже люблю цей день, День Романа. Це початок зими. Зима приносить нам багато чудових свят, багато релігійних, Різдво. І до самого від Романа, і до Йордана треба нам просити нашій ненці Україні, нашим дітям, онукам всього найкращого, саме головне – миру. Я ще раз, мої хороші, бажаю вам всього найкращого. Просимо, просимо цей місяць, просимо у Бога, щиро-щиро молимося, щоби настала перемога. І повірте мені, вона настане неочікувано. І беремо приклад з наших дітей та онуків, як вони щиро моляться, як вони щиро допомагають нашій неньці державі. Прийшов час дослухатися до наших дітей, до наших онуків, просто в усьому їм допомагати. Я вас люблю і бажаю вам єдиного миру, щастя, благополуччя. З вами була пані Марина. Тримайтеся, все буде Україна. І ще раз вам щиро-щиро дякую.